Тростянецька міська рада допомагає забезпечити безперебійну роботу місцевого бізнесу. 19 нових якісних та потужних генераторів передали у тимчасове користування для підприємців, що займаються продажем та виробництвом харчової продукції.
Ми хочемо, щоб у вас максимально вони були. Ми не можемо вам передати їх, подарувати, бо це благодійна допомога, яка стоїть на обліку в Тростянецькій міській раді. Ми можемо дати в тимчасове користування згідно договору, зробити все, щоб у вас було на чому працювати. І повторю ще раз, щоб ви не скорочували робочих місць, не закривали свої установи, сплачували далі податки, бо від кожних податків, які ви платите щодня, залежить сьогодні робота дитячих садочків, шкіл, лікарні, транспорту громадського, всіх соціальних установ, в тому числі і міської ради. Якщо нам будуть надходити ще або буде потреба підприємців ще, я думаю, що будемо робити запити конкретно до наших донорів, щоб максимально забезпечити кожного підприємця максимальною роботоспособністю. І повторю ще раз, це все робить наше місто, нашу громаду стійкішою до тих викликів, які сьогодні є.
Підприємці щиро вдячні місцевій владі за таку допомогу і підтримку. Кажуть, нове устаткування забезпечить їх заклади роздрібної торгівлі безперебійним енергопостачанням.
Ну, в даний час, я думаю, це вагома підтримка, так як бува часто включають електричество, а продуктові магазини не можуть робити без електричества. Так що ми дякуємо, звісно, міської раді за те, що вони подбали про генератори, які надали нам користування.
Це велика підтримка. Дякую міської раді за допомогу в генераторі. Ми будемо використовувати його на будівництві в Тростянецькій громаді, на будівництві гуртожитка в Нескучанська для ВПО переселенців.
Вдячний міській раді. Це дійсно вагома підтримка, тому що коли без світла, ну, заклад не може працювати. Сподіваюсь, що буду рідко використовувати, сподіваюся, що світло буде, але будемо бачити. Віримо в наші Збройні сили, підтримуємо. Дякую за допомогу.
Як ви розумієте, для холодильника, для морозильника це дуже потрібна, важлива річ. Так що дякую.
Користуючись нагодою, Юрій Бова вкотре наголосив, що міська рада робить все можливе для того, аби забезпечити стабільну роботу підприємств та установ у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Як приклад, генератори підтримають незалежну роботу місцевих закладів харчової промисловості. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.